Я вже кілька років користуюсь M X Master три S, і після неї важко повертатися до звичайної мишки. Вона замінила мені жести на трекпеді, бо я закриваю MacBook і працюю із зовнішнім монітором. Трекпед недоступний, а тут все під рукою. Коліщатко, кнопки налаштування під кожну окрему програму, і це реально зручно. Так, у неї є свої баги, вона не ідеальна, але іншої альтернативи я для себе не бачу. І от виходить M X Master чотири. Для власників цієї серії це подія. Я купив її одразу, бо знав, що потім може її просто не бути в наявності. От тільки перш ніж розбирати саму M X Master чотири, я скажу буквально одну річ. Я розумію, що багато хто взагалі не в курсі, що це за M X Master і чому про неї стільки говорять. Це не ігрова мишка, а скоріше робочий інструмент. Саме тому її можна побачити на столах у дизайнерів, програмістів чи блогерів. Вона дозволяє робити речі, які інші мишки просто не можуть. Жести, як у трекпеда, або налаштовувати кнопки під конкретні програми. І от через це вихід нової моделі – це реально подія. Ергономіка в цілому залишилась такою ж зручною, як і в M X Master три, але форма трохи змінилася. Таке враження, ніби мишку вивернули назовні. У трійці під бічне колесо було зроблено невелике заглиблення, і палець сам падав точно на нього. У четвертій моделі корпус наче витягнули назовні, і тепер колесо стоїть більш відкрито. Через це, коли проводиш пальцем вгору, не завжди відразу потрапляєш на колесо, іноді впираєшся у пластик, який поруч. Це не критично, але відчуття інше, і до нього буде треба звикати. У четвертій моделі мишку легше розібрати. Всі гвинти одразу видно і до них є доступ. У третій моделі частину доводилось шукати під елементами корпусу. Тепер про покриття. Soft Touch тут не зник, але його помітно менше. Він залишився там, де потрібне зчеплення під рукою, вздовж бортів і у зоні великого пальця. А верх корпуса став твердим, трохи шершавим пластиком. Відчуття інші: у трійці долоня ніби прилипала і фіксувала хват, а у четвертій версії рука ковзає легше. Плюс менше бруду і липкості з часом, мінус менше чіпляється, іноді ловиш себе на тому, що тримаєш її ближче до центру, як Magic Mouse, і для жестів бокових дій доводиться трохи перехоплювати. Якщо ви любите липкий хват третьої, то нове покриття здасться трохи сухішим. Якщо задовбала чистка Soft Touch, то четверта версія відчутно спокійніша у догляді. Основне колесо Max Speed в M X Master чотири залишилось таким самим, як і у її попередниці. Це не мінус, бо воно і раніше було одним із найкращих рішень. Воно так само здатне прокручувати тисячі рядків одним рухом. До тисячі рядків одним рухом, як пише Logitech.
І справді відчувається плавність і швидкість. Є нюанс, який мене іноді дратує, і він перейшов із попередньої моделі. Якщо ви розкрутили колесо і у цей момент переміщаєте мишку в інше вікно, то прокрутка буде тривати вже в іншому вікні, тобто не треба нічого натискати, достатньо просто пересунути курсор, іноді це зручно, а іноді це реально плутає. Щодо горизонтального колеса, перші три дні мені здалося, що воно трохи стало чіткіше, але коли я попрацював довше, близько тижня, я зрозумів, що кардинальної різниці її просто немає. Так само, як і в M X Master три, воно періодично глючить у деяких програмах. Наприклад, у Final Cut Pro буває, що просто перестає реагувати. Тобто в плані роботи коліс великих змін немає, що там були проблеми, що в цієї мишки, саме мова про бокове колесо прокрутки. Сенсор у M X Master чотири такий самий, як і в трійці, Polling Rate сто двадцять п'ять герц. Деякі оглядачі вважають це недоліком, мовляв, коли буде M X п'ять з двісті п'ятдесят чи п'ятсотма герцами. Але скажіть мені в коментарях, для чого мишці, яка не створена для ігор через вагу і хват, великий polling rate? Теоретично це вдвічі менша затримка – чотири мілісекунди проти восьми. У курсорі це трохи плавніше відчуття, але мозок людини у звичайній роботі ці мілісекунди просто не буде вловлювати. В Excel чи Photoshop ви не побачите вау різниці. І Logitech залишила сто двадцять п'ять герц, причому швидше за все через енергоефективність, бо кожне подвоєння герцовки буде сильно під'їдати батарею. А тут пріоритет не кіберспорт, а комфорт у щоденній роботі. В професійному софті, в якому я працюю, я не відчуваю, що ці сто двадцять п'ять герц мене обмежують. Звісно, якщо взяти дротову ігрову мишку за тисячу гривень, різниця у точності буде відчутна, але це ж зовсім інший клас девайсу. Працює вона стабільно навіть на дерев'яній поверхні, без килимка все чітко, глайди стали більшими, і завдяки цьому вона краще ковзає саме на рівних поверхнях. Ємність акумулятора не змінилась, все ті ж п'ятсот міліампер годин. Logitech обіцяє до сімдесяти днів роботи на одному заряді, я поки що не встиг перевірити це. Мишка приїхала, десь в неї було відсотків п'ятдесят зарядки, і зараз в районі сорока за десять днів. І ю ес бі сі можна і заряджати, і відповідно користуватися нею. Тут питань у мене особливо немає. А тепер про те, що змінилось у кнопках, бо саме це ви будете відчувати щодня. У M X Master чотири з'явилась нова кнопка, трохи нижче горизонтального колеса прокрутки. Вона фактично замінює ту, що в M X Master три була під великим пальцем, і через це клавіші назад і вперед стали трохи меншими, але їх все одно так само легко намацати великим пальцем, проблем з цим немає. А на місці старої кнопки тепер нова штука, яку Logitech називає Action Ring. Це мало би стати головною фішкою цієї мишки, але про неї ми ще поговоримо окремо, бо там є свої нюанси. Щодо звуку, у M X Master три ес кнопки були майже безшумні. В описі четвертої моделі пишуть, що вона тихіша на дев'яносто відсотків. Зараз я ввімкну запис і ви самі почуєте, наскільки це правда.
Причому порівняємо ми звичайну трійку, три ес і чотири. Напишіть у коментарях, чи відчувається ця різниця. А тепер про головну новинку Action Ring. Це саме та фішка, яку Logitech намагались продати MX Master чотири. Вона знаходиться під великим пальцем. Вона замінила стару кнопку в MX Master три ес і отримала тактильний відгук. Ви його відчуєте, навіть коли вперше будете вмикати мишку, і це дуже схоже на Taptic Engine, який є у макбуках. Досить дивне відчуття, але приємне. Функція працює, але іноді бувають глюки, коли тактильний відгук спрацьовує без жодної дії. Я думаю, це питання прошивки, і з часом його виправлять. Action Ring – це, по суті, софтова функція. В MX Master три вона також доступна через застосунок Logi Options Plus, просто без вібровідгуку. Тобто заради цього переходити на нову модель немає сенсу. Якщо вам цікаво спробувати, ви можете призначити її на будь-яку кнопку на своїй трійці. І різниця буде тільки у відчуттях. Я, наприклад, призначив на середню кнопку миші, тому що я її не використовую. І для Action Ring вона дуже добре підходить. Ще один важливий момент. Мишка, що MX Master три, що MX Master чотири, без софту вони взагалі не мають сенсу. Logi Options Plus – це серце цієї мишки. Так, він іноді кривий, лагучий, але з кожним оновленням він все одно стає кращим. І щоб користуватись MX Master чотири, у вас повинна стояти щонайменше macOS Ventura або новіша. Для Windows це може бути як Windows десять, так і одинадцята Вінда. Головна фішка, що кожну кнопку можна перепризначити окремо для кожної програми. Photoshop, Premiere, Final Cut, Chrome – у кожній програмі кнопки будуть робити те, що вам потрібно. І це не якась дрібниця, це реально буде економити ваш час. І те ж саме стосується і нового Action Ring. Його можна прив'язати до восьми дій, і вони змінюються залежно від програми. Офіційна підтримка є для пакету Adobe на Windows і на Mac, і поступово будуть додавати іще. А якщо вам не вистачає готових профілів, можна самому налаштувати шорткати, відкривати програми чи навіть робити конкретні папки. Якщо підсумувати, то MX Master чотири – це не революція, а радше грамотне допилювання того, що вже і так працювало. Soft Touch залишили там, де він дійсно потрібен, а інше покрили практичним пластиком. Колеса прокрутки залишились такими ж, і це добре, бо вони і раніше були топовими. Сенсор без змін сто двадцять п'ять герц, і для роботи цього вистачає. Акумулятор той самий на п'ятсот міліампер годин до сімдесяти днів роботи.
А новий Action Ring – це цікава фішка, але функціонально вона доступна і на попередніх моделях через софт. Тактильний відгук додає відчуттів, але не робить мишку принципово іншою. Logitech заявляє про ще кращий зв'язок через оновлений адаптер Bolt, який тепер є U S B-C. Якщо ви працюєте по ньому, то стабільність справді вища, ніж у попереднику. Але по Bluetooth все як було, так і залишається, тобто якоїсь різниці я абсолютно не відчув. Тож, якщо у вас вже є M X Master три чи три S, переходити на четверту варто тільки заради конкретних нюансів, нових матеріалів, Action Ring з вібровідгуком і трохи кращої бездротової стабільності. Якщо ж ви берете вперше, це, мабуть, найкраща робоча мишка, яку зараз можна купити, тому я б не поспішав бігти за оновленням. Якщо з вашою M X Master три S все добре, краще дочекатись моменту, коли з'являться знижки. І тепер головне питання, чи буду я повертати цю мишку? Ні, я повертати її не буду, але не тому, що вона якась кардинально краща за M X Master три S. Різниця не така вже й велика. Я залишаю її тільки тому, що в мене є покупець на мою попередню M X Master три S разом із клавіатурою від Logi. І для мене це просто логічний апгрейд. Якби не було цієї угоди, я б спокійно залишився на три S. Або дочекався би знижок і тоді взяв би четверту, бо реальних причин бігти за нею зараз не так вже і багато. Друзі, напишіть у коментарях, якою мишкою користуєтеся ви та чи плануєте купувати собі M X Master чотири. А ми з вами почуємося вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на зе ес у і слава Україні! Бувайте!